В Америці є різновид перегонів бездоріжжям, який називається Баха. Це перегони, в яких найголовніше довгохідна і витривала підвіска. І ось цей серійний пікап на стероїдах Ford Ranger Raptor, мабуть, найближче серед серійних автомобілів до болідів Баха. Вітаю! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, і сьогодні у мене в руках найбільш потужний, найбільш швидкий і найбільш дикий пікап на українському ринку Ford Ranger Raptor. Насправді, Ranger Raptor був на європейському ринку з дві тисячі дев'ятнадцятого року, щоправда, тільки з дволітровим дизелем. І ось тепер, нарешті, в нього встановили мотор, гідний цієї сенсаційної підвіски. Тому що тепер під капотом трилітровий бензиновий шестициліндровий Ecoboost потужністю чотириста п'ять кінських сил. Щоправда, для Європи цей показник суттєво зменшили до позначки в триста конячок. Якщо зайти в додаток Авторія і в розділі «Нові авто» задати пошук Ford Ranger, то застосунок знаходить тридцять п'ять пропозицій. А щоправда, серед них тільки одна пропозиція на Raptor і той дизельний. Ну і для такого монстра Ford Performance розробив відповідну підвіску. Це, мабуть, найкрутіша і найдорожча підвіска на серійних авто, які є на нашому ринку по колу. Вона коштує, я думаю, тисяч десять доларів. Все завдяки тому, що тут встановлено обвідні амортизатори Fox з окремим резервуаром. Це дозволяє підвісці гасити найсильніші удари, які тільки можна уявити, як, до речі, як в раллі Баха. Кожен амортизатор керується блоком керування, його програма роботи залежить або ж від обраного режиму автомобіля, або ж від обраного режиму самих амортизаторів, або ж в автоматичному режимі, в залежності від того, якою поверхнею ви їдете. Он там вони розташовані, дуже добре їх видно, все це опирається на нові алюмінієві важелі, коротше, дуже крута річ.
Але навіть незважаючи на зрізану потужність, цей пікап значно ближчий до гоночних машин, ніж до пікапів робочих конячок. Тому що задоволення від їзди в ньому означає значно більше, ніж вантажопідйомність, адже створено його спортивним відділенням Ford Performance, і його підвіска не для того, аби не зважати на ямки на ґрунтових дорогах, а для того, аби гасити удари від горбочків розміром з квадроцикл чи стрибати з трамплінів. Навіть в презентаційному ролику Ford Raptor вистрибує з літака на злітну смугу. І хоча здалеку, наче звичайний рейнджер, але навіть в статиці в ньому легко впізнається Raptor. Ну, по-перше, не тільки завдяки ось тим написам Raptor, які є на борту, але і завдяки гіпертрофованим розширювачам колісних арок і величезним, більшим, ніж у звичайного рейнджера, шинам формату двісті вісімдесят п'ять на сімдесят ер сімнадцять. Більше того, тут встановлено All-Terrain, дуже круті шини від бі еф Goodrich. Ну і, звичайно ж, у Raptor є своя власна решітка радіатора з ось цим величезним написом Ford на усю ширину. Тільки у Raptor в Україні, до речі, є матричні фари. І куди ж без цього кольору, який називається Code Orange. Його видно здалеку, всі звертають увагу, дуже прикольно виглядає. Що стосується ось цих вставок в капоті пластикових і в крилах, то це насправді виключно декор. Вони жодної функції не несуть, вони просто заглушені, але дуже гарно. Навіть після того, як цей мотор дефорсували до позначки двісті дев'яносто дві кінських сили, це все одно найпотужніший пікап на українському ринку серед офіційних машин. В-подібна шістка, три літри об'єму, дві турбіни. Цікаво зроблений блок циліндрів, він не просто з чавуну відлитий, він відлитий з чавуну з додаванням графіту. Це робить метал міцнішим і витривалішим до навантажень. Все це працює вкупі з автоматом на десять передач. В салоні у Ranger є речі, які перекочували сюди з звичайного серійного пікапа. Мається на увазі дванадцятидюймовий дуже великий вертикальний екран мультимедійної системи і цифрова панель приладів. Але вистачає тих речей, які унікальні для Раптора. Ну, подивіться, кермо, напис Raptor і, як в гоночних спортивних машинах, чітко позначений центр. Знову ж таки, помаранчеві акценти Code Orange по всьому салону, не тільки вставки в дефлекторах вентиляційної системи, але і шви на кріслах, наприклад, ось тут на кермі. Хоча, з моєї точки зору, можна було би ці шви помаранчевими зробити всі. Ось тут на покритті з алькантари, на центральному тунелі. Ну, тобто, зовсім трошки, але було би більше емоцій. Значно більше емоцій, звичайно, дарують крісла.
Виробник каже, що натхненням для цих крісел стали крісла з винищувачів. Ну, вони з такою непоганою боковою підтримкою, теж з помаранчевими вставками, з написами «Raptor» на спинках. Ну, звичайно, що Raptor оснащено а, як топову версію. Тут аудіосистема Bang енд Olufsen на десять динаміків. Тут е, відрізняється, наприклад, селектор трансмісії не такий, як у звичайних рейнджерів, тобто такий трошки більший селектор, теж з помаранчевими швами. На даху у рейнджера вже підготовлені кнопки для додаткового обладнання, яке одразу можна сюди законектити, лебідка, додаткове освітлення, компресор, багато корисних речей. На порогах у Ranger, якщо подивитися, є написи ці Ford Performance, але дивно, що при цьому немає алюмінієвих накладок на педалях. І ще одна цікава річ, якщо зайти в менюшку, тут є окреме меню для буксирування причепа, тому що я уявляю собі Raptor у вигляді тягача для причепа, не знаю, з гідроциклом, з двома кросовими мотоциклами. Ну, тобто для тих, хто любить активний відпочинок, і тут є меню, в якому є налаштування для причепа. Дуже корисна річ. Із цікавих фішок Raptor я би підкреслив селектор автоматичної коробки передач, який сам повертається з драйва в паркінг, якщо в статиці відкриваєш двері. Якщо подивитися на задню підвіску, то від звичайного рейнджера Raptor відрізняється принципово, адже в нас тут не ресори, а пружини, плюс на нерозрізному мосту в нас механізм Ватта, який дозволяє робити підвіску дуже довгохідною. З ходами тут все окей, з артикуляцією. Подивіться, які величезні ходи, і кліренс у Раптора теж більший, ніж у звичайного рейнджера. двісті шістдесят шість міліметрів спереду і двісті тридцять сім міліметрів ззаду. Ззаду, ну, майже стільки ж, як і у звичайного рейнджера. Це тому, що передок відрізняється значно сильніше. І знаєте, і на ходу Raptor дуже сильно відрізняється від усіх інших пікапів. Кардинально різниця від дизеля, він гостріший, він гучніший, він швидший, він цікавіший а, з точки зору керування, хоча, звичайно, не треба забувати, що це пікап. Так, у Ford Performance доволі багатий досвід створення ось таких екстремальних позашляховиків, але для мене це перша машина такого формату від Ford Performance. Без жодного сумніву, це найпотужніший пікап на сьогоднішній день на українському ринку. двісті дев'яносто дві кінських сили, чотириста дев'яносто один ньютон-метр обертального моменту. І хоча по кількості тяги Він все-таки поступається дизелю, тому що у дволітрового двохсотдесятисильного турбодизеля п'ятсот ньютон-метрів і швидкість при цьому в обох обмежена на позначці сто вісімдесят кілометрів на годину. Це два принципово різних мотори. Їх навіть порівнювати не можна за своєю філософією, тому що це реально чиста емоція. Це такий скажений автомобіль, особливо в режимі Баха на бездоріжжі чи в спорті. Він генерує багато адреналіну на розгоні, під час прискорень, тому що ось ця повноприводна дика річ набирає сотню за сім цілих дев'ять десятих, якщо вірити виробнику, але наші заміри показали, що він розганяється навіть швидше. За сім цілих сім десятих ми набрали сотню під час наших замірів, але ж машина абсолютно нова і ще не обкатана. Це означає, що з часом він, я думаю, легко вийде на сім з половиною секунд до сотні. І для пікапа, який важить дві з половиною тонни, ну, це колосальна цифра, це дуже швидко. І це особливо швидко, якщо порівнювати з дизельною версією цього ж Raptor. Там встановлено двохсотдесятисильний дволітровий турбодизель, який йде в тому числі і на звичайних рейнджерах, і набирає сотню дизельний Raptor на чотири секунди повільніше, за одинадцять і шість секунди. Реально ціла вічність порівняно з тим, як прискорюється бензиновий Raptor. Але плата за це доволі серйозна, тому що якщо дизель на моїх тестах вкладався в десять-одинадцять літрів на кожних сто кілометрів, то бензиновик, навіть якщо вірити виробнику, споживає мінімум чотирнадцять. У мене виходить мінімум сімнадцять, інколи вісімнадцять. Зрозуміло, що на цій машині не можна їздити спокійно, він тобі просто не дозволяє це робити. І вісімдесятилітровий бак вилітає в тебе, ну, за три-чотири дні. Але якщо їздити багато, тоді, звичайно, є сенс звернути увагу на турбодизель. Хоча я би, мабуть, все-таки, беручи Raptor, обирав все-таки цей бензиновий мотор. Більше того, Ford Performance підкреслює, що це крутий мотор, який завжди готовий до бою, в тому сенсі, що чутливість педалі газу як у атмосферних двигунів, а не як у машин з турбінами. Завдяки гоночним технологіям зроблено так, що ти, наприклад, коли переходиш в режим Баха, то електроніка тримає оберти турбіни високими ще три секунди після того, як ви відпускаєте газ. Відповідно, коли ви знову тиснете на педальку, машина вже готова до старту, в ту ж секунду, в ту ж мить вона прискорюється і набирає темп, немає характерної для турбомоторів ось цієї турбоями.
Плюс тут встановлено автомат на десять швидкостей, який завжди знайде потрібний діапазон передавальних чисел, і доволі довга верхня передача дозволяє, ну наскільки це можливо, економити на трасі, скрадаючи не тільки апетит, але й скрадаючи <laughs> і реальну швидкість. Хоча більше впливає на це все-таки не автомат, а те, що ти сидиш високо в великому автомобілі, ти особливо коли темпераментно стартанеш з місця і дивишся, ти вже їдеш сто п'ятдесят. І не віриш своїм очам, тому що ти не відчуваєш цієї швидкості. Дуже швидко набирає хід і дуже сильно применшує реальну швидкість. Бо закон же ж такий, чим нижче сидиш до дороги, тим вищою здається швидкість. І навпаки. І інша річ, яка тебе також дивує, ламаючи ось ці стереотипи і закони фізики, це те, як ця величезна машина вагою дві з половиною тонни а, примудряється ефективно зупинятися. Тому що тут стоять реально спортивні гальма від Ford Performance, двопоршневі. І я в перші секунди навіть не повірив своїм очам, тому що машина, ну, стає реально як вкопана. Першокласні гальма, знімаю капелюха, дуже багато компліментів саме для цих механізмів. А іще Raptor – справжній король а, режимів і налаштувань. Їх тут стільки, що можна заплутатися. Дивіться, тільки їздових режимів сім. Тобто три для асфальта і чотири для бездоріжжя. Є окремо, до речі, можна їх прямо кнопкою на кермі обирати три окремих режими для керма, три окремих режими налаштування амортизаторів, жорсткості амортизаторів і аж чотири режими налаштування випускної системи. Звичайно, найбільш скажений режим для випускної системи – це Баха, але він одразу тобі каже, що цей режим використовується виключно на бездоріжжі. Ти кажеш, так, окей, все я, я знаю, і от там він звучить дуже класно. І знаєте, в чому прикол? В тому, що шумка тут в кабіні така, що я не чую, наприклад, як шумлять ось ці зубасті шини бі еф Goodrich в салоні. Тобто, коли я стою ззовні і чую, що рейнджер під'їжджає, я добре чую, як ці шини гудять. В салоні я цього не чую. Але у такої шумки є свій суттєвий мінус. Ти не чуєш того унікального голосу, тієї унікальної випускної системи, яку встановлено на Raptor. Вона має чотири різних тональності. Тихий, нормальний, спортивний і баха. І от баха звучить реально гучно, реально виразно, такі собі <laughs> єрихонські труби. І так вона активується виключно на бездоріжжі, але за звуком чимось нагадує ось ці прямоточні системи. Дуже виразне, насичене звучання. Мені подобається. Зараз я дам вам послухати, як воно звучить.
Але на рівні з унікальним двигуном тут ще більш унікальна ходовка. Заради неї, я впевнений, будуть купувати Raptor, тому що такого в серійному автомобілі ти не знайдеш на сьогоднішній день на українському ринку. Тобто Raptor здатен стрибати з таких трамплінів, де у звичайної машини стійки амортизаторів просто вийдуть через капот, а цей сприймає собі це дуже легенько. Тобто ті кілька трамплінів, які я стрибнув, вони даються дуже легко, напрочуд легко. Треба ще мати нормальний запас сміливості, аби розкусити потенціал цього авто на трамплінах. Знаєте, яке враження складається, коли а, на Рапторі стрибаєш з трампліна? Згадується ось те відео з соцмереж, де круті маунтенбайки, тобто ці а, гірські велосипеди, вони їх піднімають і потім відпускають, вони приземляються і ніби прилипають до підлоги без жодного відскоку. Щось дуже схоже відбувається і тут, тому що він на приземленні ніби примагнічується до дороги, відчуваєш, як він поглинає енергію стрибка і просто прилипає до поверхні. Вау! Круто! І ти розумієш, наскільки це крута підвіска. Виробник каже, що в режимі Баха на останніх двадцяти п'яти відсотках ходу штоку амортизатор різко піднімає тиск рідини всередині, аби убезпечити підвіску в ось цих крайніх ходах. Тому і створюється така колосальна а, енергоємність і витривалість ходовки. Ну, відповідно, це ж дозволяє амортизаторам і нівелювати ось ці крени на розгоні на гальмуванні, тобто він постійно тримається рівно. Ну і зрозуміло, що на бездоріжжі важко, в принципі, знайти межу можливостей Раптора. Де я не їздив, йому все дається легко, особливо з пониженим рядом передач. Він як танк повзе, не відчуваючи якихось жодних перепон. Але я знайшов одну цікаву річ. Тобто, виявляється, навіть з повним приводом в режимі Баха на піску ти відчуваєш, що на задню вісь він надсилає більше тяги і таким чином дуже непогано дрифтує на слизькому. Але а, я з'ясував, що можна примусово в режимі Баха просто увімкнути режим два ейч, тільки задні колеса будуть тягнути і насолоджуватися дрифтом на сто відсотків, тому що в задньоприводному виконанні це проявляється іще яскравіше. Ну і аби полегшити їзду бездоріжжям, у Раптора є ще й спеціальний режим. Це такий позашляховий круїз-контроль, який називається Trail Control. Тобто він дозволяє до тридцяти двох кілометрів там обирати якусь певну швидкість, можна взагалі в повзучому режимі якомусь собі активувати і просто крутити кермо. Все решту буде робити за вас круїз-контроль. Зрозуміло, що у Раптора є примусове блокування переднього і заднього диференціалів. Нетривіальні позашляхові якості підкреслюють і кут підйому в тридцять градусів та глибина броду у вісімдесят п'ять сантиметрів.
З іншого боку, я здивований тим, як зубасті позашляхові шини B F Goodrich впевнено поводяться у віражах на асфальті. Це не дешева іграшка, тому що за цінник Raptor можна купити два базових рейнджери. Прайс, як у B M W X п'ять. Наша бензинова машина коштує три з половиною мільйони гривень, дизельна версія трошки дешевша – три мільйони триста дев'яносто тисяч. Але цю машину, ще раз повторюю, не можна розглядати як робочу конячку. Це не звичайний пікап, це швидше рисак, такий гоночний скакун для тих, хто хоче додати в своє життя трошки більше екстриму, на додачу, не знаю, до кросових мотоциклів, до кайтсерфінгу, ну чи до інших цікавих видів спорту. Або ж для дуже-дуже швидких аграріїв, які завжди поспішають і не проти змішати свою кров з дуже скаженим бензином. Мені ж тільки лишається нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». І ще більше автомобільних новин ви можете знайти на YouTube-каналі «Авторія», посилання на який є в описі під цим відео.